Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії. З нами на прямому зв'язку. Сергію, вітаю.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава. Ось і речник Сил оборони Півдня підтверджує, і осінтери кажуть про те, що росіяни стягують сили. Але осінтери вважають, що для широкомасштабних дій на Дніпропетровщині. На вашу думку, куди зараз росіяни можуть піти? Найімовірніше, з Покровського напрямку чи з Сумського напрямку, хоча і там активізувалися.
Ну, власне, ворог дійсно скрізь активізувався і буде намагатися максимально підтримувати інтенсивність проведення бойових дій, тому що ми прекрасно розуміємо, наразі час діє проти російських військ. Я маю на увазі в тому числі і погодні умови, тому що ті ландшафти, які складаються на різних наших відтинках фронту, вони, ну, скажімо так, не сприяють тому, що під час негоди росіяни зможуть легко атакувати. Тим більше, для того, аби наступати, треба мати відповідну механізовану компоненту, яка теж є ціллю для ураження і дуже швидко буде знищуватися нашими безпілотними системами. Що стосується напрямків, то досить складна ситуація складається на Сіверському напрямку, на Лиманському напрямку, відповідно. Куп'янськ, там ворог, на жаль, на околицях і північних, північно-західних діє, намагається так далі діяти малими піхотними групами і продовжувати рух до центру міста. Тобто ситуація тут складається надзвичайно, скажімо так, поки що не дуже сприятливо для нас, але сили оборони тримають відповідні рубежі, не дають ворогу проникати. Головний козир росіян, звичайно, це сьогодні велика кількість піхотної компоненти. Ну, власне, це те, за рахунок чого вони загалом діють протягом усього цього 25-го року. Що стосується Дніпропетровщини, то, звичайно, тут ми говоримо, по-перше, про велику інформаційну складову, яка буде супроводжувати ті чи інші дії російських військ. Що стосується перекидання відповідних резервів, це навіть, я б сказав би так, ротація відповідних підрозділів з одного напрямку на інший, це швидше виглядає за введенням у бій якраз тих частин, що, ну, найменш постраждали, скажімо, в боях з українськими силами оборони. Тому це ротації. Ротації, власне, мій колега пан Волошин це підтвердив, ротації тих сил, які можна перекинути, ну, на перший погляд, на менш спекотні напрямки, зокрема Придніпровський. Це не говорить дійсно про те, що ворог намагатиметься, зокрема на Запорізькому та Придніпровському напрямку, та, й, думаю, на Дніпропетровщині діяти так великим наступальним поривом. Намагання будуть, звичайно, але Покровськ, Донецька область, ці локації, вони і ті, що я попередньо назвав, вони залишаються найбільш І для ворога залишаються в пріоритеті. Максимальна сьогодні концентрація російської уваги саме в тому, щоб спробувати, як Куп'янську, зайти хоча б на околиці наших крупних населених пунктів. Зокрема, ми говоримо, звісно, про Покровськ, ми говоримо про Лиман, про Сіверськ, там, де ворог намагається зав'язати міські бої. Чому, власне, я вже відповів на це питання, тому що негода, вона не сприятиме, і зміна погоди не сприятиме просуванню російських військ. Так що ротації є постійними, намагаються щось більш свіже вводити в бій, ті, що побиті, відновлюються і знову будуть малими піхотними групами штурмувати.
Ось, до речі, Володимир Зеленський в вчорашньому зверненні сказав, що від 12 серпня, коли росіяни почали це активне просування біля Добропілля, той добропільський виступ, який довелося обрізати, що їхні втрати склали 12 тисяч вояків, 7200 безповоротно. На вашу думку, наскільки це багато?
Це немало, але, звичайно, не настільки критично, що ворог міг зараз остаточно зупинитися і не проводити активних штурмових дій. Наразі якраз оця тактика тисячі порізів, яку ворог перейняв українських сил оборони, вона дозволяє ну, фактично цілодобово рухатися російським окупантам. Принаймні вони намагаються демонструвати таку інтенсивність ведення бойових дій, тому що малі групи одну знищили, іде наступна, і намагання інфільтруватися, накопичуватися на тих чи інших ділянках. Тому, звичайно, завдання для нас вони незмінні залишилися, якщо ми говоримо про стратегічну оборонну операцію, відповідно. Це збереження особового складу нашого і, звичайно, максимальне нанесення ударів по російських окупантах, тобто знищення живої сили. Ну, бачимо по техніці на сьогодні дещо, скажімо так, менше використовується. Спробували там на Костянтинівському напрямку атакувати щось на кшталт колони, але зрозуміло, що це було знищено нашими дронами. Тому на сьогодні це найголовніше – не допустити прориву ворога, відповідно, і наносити йому найбільші ураження. Ну і, звичайно, і, скажімо так, в тилових локаціях, де є накопичення особового складу або накопичення техніки і бойова робота щодо знищення екіпажів російських безпілотників, тому що на сьогодні війна багато в чому залежить від малого повітря і від того, де ми переважаємо або навпаки ворог намагається більше тиснути на нас, саме в дроновій війні.
Ну, ось є цікаве не про дрони, а про танки. Осінтери, які рахують залишки важкої техніки на складах, повідомляють, що немає готових, боєготових танків в хорошому стані. Нуль залишилося на складах. Є в поганому стані, які треба ремонтувати, щось замінювати, і в дуже поганому стані. В поганому стані там 1656 штук. Про що це говорить? Чи говорить це про те, що росіяни їх максимально бережуть? І чи бережуть вони їх для війни в Україні, чи з якимось іншим запасом?
Ну, по-перше, технологічні спроможності Російської Федерації, вони сьогодні фактично не можуть видавати на гора там створені якісь нові танки. Тобто все те, що видається як начебто відповідно оновлення бойового парку саме танків, це все, скажімо так, ремонтні роботи, перш за все, намагання відновити те, що було пошкоджено, або знаходиться в непридатному стані, в тому числі на тих локаціях, про які осінтери говорять вже кілька днів. Якщо говорити про те, що там накопичення відбувається і десь це може вистрілити, ще раз хочу зазначити, що ворог може спробувати використовувати механізовану компоненту. Цього виключати не можна. Не думаю, що ми побачимо початок повномасштабного вторгнення, оті дещо класичні донедавна для війни рухи колонами важкої техніки, відповідно, тому що, ще раз, мале повітря, дрони, вони не залишають шансів будь-якій важкій техніці і уражають. Ну, дивіться, якщо мотоцикли, давайте згадаємо, наскільки росіяни робили на них ставку, вони зараз їх використовують, в тому числі не лише таку легку техніку, але тим не менше, все це вражається. Мотоцикл – це не танк, це більш мала ціль, набагато рухоміша, але танки будуть знищуватися. Тому накопичення може бути і використання, ще раз, може бути, але не думаю, що це, ну, скажімо, стане основою якихось наступальних дій. На сьогодні ворог розуміє прекрасно, що у нього забагато піхоти, він її ніколи, не, скажімо, не жалкував за нею, витрачав так, як гарматне м'ясо. І